Порушення правил пожежної безпеки при експлуатації пічного опалення – досить поширена причина виникнення пожеж у побуті в холодну пору року. Якщо прибори теплопостачання справні і використовуються належним чином, займань не повинно бути, наголошує фахівець сектору забезпечення заходів з попередження надзвичайних ситуацій Ігор Алпанов.
Небезпека пічного опалення обумовлюється тим, що кожна піч – це вогнедіюче джерело. Частіше за все пожежі відбуваються з причини перегрівання печей, появи у цегляній кладці тріщин, а також в результаті застосування для розтоплювання печей горючих і легкозаймистих рідин, випадання стопки або зольника, вуглин, жарин і так далі.
Перед початком користування піччю, а також протягом усього опалювального сезону слід очищати димоходи від сажі, аби не сталося займання. Такі маніпуляції слід проводити для печей, які працюють на твердому та рідкому паливі, не рідше одного разу на три місяці.
Біля кожної печі перед топковим отвором на горючій підлозі слід прибити металевий лист розмірами не менше ніж нуль цілих п'ять десятих на нуль цілих сім десятих метрів. Усі димові труби та стіни на горищі, через які прокладені димові канали, повинні бути заштукатурені та побілені. Золу й шлак, що їх видаляють із топки, необхідно зливати, заливати водою та виносити в спеціально відведені місця. Не дозволяється висипати золу й шлак поблизу будівель.
Також не допускається залишати печі, які топляться, без нагляду або доручати нагляд за ними малолітнім дітям, користуватися печами, які мають тріщини, розміщувати паливо, інші горючі речовини та матеріали безпосередньо перед топковим отвором. І це ще не увесь перелік.
Зберігати незагашені вуглини та попіл у металевому посуді, встановленому на дерев'яній підлозі або горючій підставці. Сушити і складати на печах одяг, дрова, інші горючі предмети та матеріали. Застосовувати для розпалювання печей легкозаймисті та горючі рідини. Використовувати для топлення дрова, довжина яких перевищує, перевищує розміри топкового отвору.
Окрім цього, забороняється топити піч із відкритими дверцятами топки, закріплювати на димових трубах антени телевізорів та радіоприймачів, зберігати у приміщенні запас палива, який перевищує добову потребу. Ігор Алпанов також дає кілька порад мешканцям Шосткинської громади, як можна самостійно утеплити приміщення в холодну пору року.
Перевірте ущільнювачі на рамках вікон та дверей, приберіть з радіаторів, батарей декоративні панелі, відсуньте їх від мебелі, зробіть так, щоб радіатор нічим не закривався і грів кімнату, тобто все тепло виділяв на обігрів кімнати. Закрийте вікна щільними шторами, щоб вони не закривали батарею. Утепліть підлогу, наприклад, килимами.
Можна підключити до цієї ініціативи і сусідів, утепливши разом з ними стіни та загерметизувавши щілини віконних рамок.
Шановні громадяни, дотримання цих правил дозволить зберегти ваше життя та життя близьких вам людей.